Заступник начальника головного управління, начальник кримінальної поліції Бабюк Ігор Васильович. Приблизно за десять дванадцята, сьогодні тридцять першого липня, по вулиці Шеремети міста Івано-Франківськ відбулася стрілянина. Неподалік ніс службу наряд патрульної служби, який одразу прибув по місцю пригоди. Було встановлено, що невстановлений громадянин попередньо на автомобілі на іноземній реєстрації під'їхав до автомобіля громадянина, який має магазин в цьому приміщенні. При тому, коли він сідав у власний автомобіль Ауді, невстановлена особа підійшла, зробила попередньо шість-сім пострілів з зброї. Яка це зброя? Вогнепальна, гумова чи якась інша, на даний час сказати не можемо. Буде вже встановлено після огляду місця події і стопроцентово після проведення балістичних експертиз. Громадянин шістдесят третього року потерпілий, доставлений в обласну лікарню з пораненнями. Його стан зараз сказати не можу, тому що це все відбувається, його огляд, надання першої медичної допомоги в цю хвилину. <clears throat> Проводяться заходи по розшуку особи, яка вчинила цей злочин. Попередньо нами вже встановлений автомобіль, на якому був злочинець. Забезпечена його охорона. Зараз будемо оглядати місце події, знаходження того автомобіля. Можливо, там будуть речові докази, можливо, там буде зброя. Громадянина, який вчинив злочин, попередньо, скажімо так, ми розуміємо, хто він є, проводимо заходи по його затриманню.
Куди потрапив стрілець? В грудну клітку, в голову, руку?
Е, офіційного документа з е, лікарні від лікарів поки що нема. Попередньо в тулуб і передпліччя. Це попередньо, це не точна інформація. Це вся інформація з тих людей, які надавали допомогу першими, які були на місці події.
Тобто надавали перехожі йому перші допомоги.
Е, і перехожі, і патрульні, які прибули так само буквально за лічені хвилини сюди.
Чи була якась сварка перед цим? Чи
Попередня інформація, що е, цей конфлікт виник на ґрунті неприязних стосунків, які виникли між даними громадянами попередньо. Але це все, я наголошую, не треба сприймати як кінцеву версію, це все попередня, сира інформація, яку ми здобули буквально за годину разом з вами отут на місці події.
Чи відомо, що в цю, в цю людину вже раніше стріляли?
Відомо,
А що відомо?
що в нього вже неодноразово були конфлікти, і буквально в тому році так само в даного громадянина проводилися, скажімо так, тілесні ушкодження були заподіяні з вогнепальної зброї, та справа на даний момент знаходиться в суді.
Що вилучено з машини потерпілого?
<clears throat> Триває огляд місця події.
Ну, сам процес, цей вистрілив, він пішов, він сів в машину свою, куди він подівся з камера?
Злочинець сів в автомобіль, на якому прибув, і зник з місця події.
Він був один, так? Він був водієм тої машини?
Попередньо один.
А в машині це був теж сам?
Ні, там ще був один громадянин, який знаходився біля машини, якраз в той момент сідав в автомобіль.
Е, Потерпілого, так?
Так.
Ну, ще, будь ласка, назвіть.
Та як тільки почалося слідство, зараз слідчі вносять е, в єдиний реєстр досудових розслідувань кримінальне провадження. Попередньо це замах на навмисне вбивство, стаття п'ятнадцята частина друга, вчинено з хуліганських спонукань. Так як все ж таки центр міста, це ненормально, коли такі події відбуваються в нашому місті і в центральному.